Які зараз знаходяться у депутатів.
Серед проєктів квітневої сесії жодного рішення про сміття.
Я пропоную провести на нас, шановні,
Проте оминути увагою таке гучне питання ніхто не може. Депутати воліють знати і бачити, хто це нові надавачі такої складної послуги.
які у нас, скажімо так, в лапках зависли, розглянути місцевих.
Працівники Суми-Комунтрансу захистити себе та своє робоче місце.
Трудовий колектив «Сумикомунтранс» не має змоги більше терпіти приниження зі сторони міської влади, яка постійно намагається вивести з коаліції налагоджену роботу підприємства. Всі ці задуми міського голови направлені на знищення малого бізнесу підприємства та виведення його з ринку обслуговування населення міста.
За підсумком конкурсу, проведеного на пошук збирачів і перевізників побутового бруду, монополію Суми-Комунтрансу побороли з третьої спроби. Двічі подібні конкурси ні до чого не привели. Але нині співає міський голова, ґрунт із-під його ніг не виб'ють.
Как в той песне, ошибок прошлых мы уже не повторим.
Така впевненість зросла не з порожнього слова. Нові обличчя в сумському сміттєвому бізнесі запевняють, вся необхідна техніка стане до ряду у точно визначений час.
На сегодняшний день заключен договор на покупку 6 машин и 1100 контейнеров. До 1 числа они все будут в Сумах.
Сегодня вечером заходит два автомобиля мусоровоза «Мерседес» из города Киева, из города Днепропетровска. 27 числа зайдет третий автомобиль «Мерседес». 29 числа придут две машины с боковой загрузкой и один автомобиль с боковой загрузкой для маленьких улиц. Мы готовы саккумулировать на 29 число на вечер 1222 европейского класса контейнера. Новые, не бэушные.
Вислухавши звіти директорів, депутати залишилися задоволеними. Принаймні, охочих далі говорити про сміття та систему його збору та вивозу явно не спостерігалося. Працівникам же Суми-Комунтрансу нічого не залишалося, як піти. Тим паче міський голова заявив, а Мусон і Грінко Суми залюбки візьмуть їх до себе. Наталка Гордус, Олександр Гордус, АТВ.